Мы видиме 21 вік і нині. Сьогодні тоже маса дівчат к 12 рокам уже многі дівчатка проявляють унікальный послух батькам. Многі даже просяться в монастирі. Да, маса дівчаток іще не зрослі, а заявляють батькам: «Ми хочемо йти в монастир». Або просто, поки не дорослі, дуже строго відносяться до того, щоб оберігати своє дівоче серце, щоб не наробити біды, щоб не піти путём блуда, п'янкы і так дальше. А от є дівчата, котрі к 12 рокам уже і спробували много гріхов, і в результаті починають медленно умирати. І перед батьками красивоє дівча, а воно вже мертвоє, а воно непослушноє. Телефон, п'янка, блуд, наркотикы, втікати з домів, і батькы в ужасі. Маса батьків церковных знають, што робити, спішать до Ісуса. Як сись Іаїр, падуть на коліна: «Господи, помилуй мою дочку. Сей світ пустый, з його телевиденням блудным, дикым і розвратным, з його бульварными газетами, з його пустым світом, де розпространяють за каждым углом мерзость. Діточкы попали під влияння вулиці. Господи, поможи, мою дівочку убережи». І Господь приходить на поміч. А маса людей нецерковных, маловіруючих, деколи починає мама проклинати дітей, махне руков: «Та пропадаєш, та пропадай». Два разні подходы. Один євангельськый, другый сьогосвітній, безстыжый, бездарный і безвідповідальный. Так Господь указує нині нам, усім нам треба пам'ятати. Ведь мы тоже проходили через точку, коли кінчалося дєтство, начиналася некая юность. Називають деколи в церкві отрок, і стає вже дорослым. Так от, на тот період нині уже сей світ заготовив нашим дітям всі інструменты для разврата. Телефон, інформація, телевізор, інтернет, паскудні фільмы, газеты, журналы. Діти паскудно на вулиці говорять, в школах діти на перервах так сквернословлять, як якась республіка шкіт. То єсть люди, котрі не мають ні виховання ні шкільного, ні сімейного.
Да, оцінюють люди розумні, це катастрофа. А вороги оцінюють за хорошо. Тому що коли діти розпущені, уже з 12 років діти заражені, з таких дітей вже не будуть ні громадяни, ні християни, ні патріоти, ні воїни. Нині теж ситуація показала, що прості люди, прості хлопці, воїни, а славні багачі повтікали, попряталися, повикуповувалися. Почому? Та в них не є поняття, що таке по Євангелію, якщо ти віддав життя за другого, то не є більшого подвига. Но якщо поголовно в нашій державі молодь не церковна, деякі говорять, недовихована у духовному, то й показало катастрофічні результати. Господи, благослови наших людей православних, особливо в Закарпатті, де традиційно у селі навіть кожна дівчина, кожен хлопець слідкували за своїм іміджем, за образом, за чесністю. Бо якщо дівчинка попалася в якійсь поведінці поганій, ніхто її вже в селі більше не хотів узяти за жену. Якщо хлопчики проявили себе п'яницями, бійцями, ні одна дівчина не хотіла за такого садиста виходити замуж. У городі, звісно, страшніше є. Кожний город – то некий блудний, развратний Вавилон, де зженені всякі люди, а в тому Вавилоні, в Ужгороді і ми живемо. І як нам важно і сьогодні молитися за всіх наших діточок, котрі пішли в школу, і за тих, котрим до 12, і за тих, котрим після 12. Господи, убережи наших дітей, і хлопчиків, і дівчаток, дай їм силу, щоб добре чули голос матері, котра майже кожна мати берігає діточок, наставляє, предполагає, предупреждає: діточки, не вмішуйтеся в якісь діла, не робіть якийсь гріх, слухайтеся батьків в школі, педагогів. І потому і наша молитва, щоб ми в'єдно з батьками і вчителями, в'єдно Церква Господня, яка юридично відділена від держави і від школи, вмісті з тим духовно ми молимося, бо ми знаємо, як важно, якщо твоя дівчинка віруюча, ти маєш дар Божий. Якщо вона вже 12 років невіруюча, да і веде себе як полумертва або мертва духовно, Не откладуй, спіши. Маса батьків нині приймають рішення понеділок держати дополнительный день поста за дітей своїх. Бо так поступають ті, котрі люблять, котрі переживають. І нас Бог покликає і туй на землі бути добрыми християнами, добрыми батьками, а дітям добрыми, послушными дітьми, а у вічности іменно за духовноє, высоконравственне, благословенне життя Господь, видя такі подвиги тут на землі, і у вічности наградить нас і наших дітей Царством Божіїм. Амінь.